Комплект замість пускового двигуна на трактор МТЗ. В комплекті плита 8 мм і шестерня на 10 зубів діаметром 40 мм. Плита йде вся в розмірах, так що ідеально стає. Ви своє зняли, це поставили. Шестерня використовується для того, щоб поставити стартер на пускачовський вінець. Стандартна має діаметр 36, а ця йде 40 мм. От. Використовується в тому випадку, коли знімається пускач, викидається редуктор, трактор не розколюється, і замість корпуса пускового редуктора ставиться оця перехідна плита і до неї вішається стартер. Використовується в комплекті стартер напругою 12 вольт 2,8 або 3,5 кВт, або 24 вольта 4,5 кВт, тільки посилена серія, оце з таким так званим носиком. На ньому можна поміняти цю шестерню. Як її поміняти, в нас є окреме відео на каналі, дам зверху посилання. Плити і шестерні завжди є в наявності. Кого зацікавило, можете звертатися. Можна придбати як окрему шестерню, як окрему плиту, так і весь комплект в зборі, що з стартером, де буде все поміняно, все проточено так, як потрібно. Тому звертайтеся за телефонами, що бачите на екрані.